Далі про святкування Великдня, який багатий на різні традиції. Одна з них – можливість бити в церковні дзвони всім охочим. Люди вірять, що саме великодній передзвін має цілющі властивості. Враження вірян, які скористалися можливістю побувати на лаврській дзвіниці, збирала Аліна Орищин.
Інок Лонгин тільки готується стати монахом. Вперше в церковні дзвони вдарив півроку тому. Професійно цього ніде не вчився. Чоловік служить у Свято-Введенському монастирі. Сьогодні, на другий день Великодня, побити в дзвони прийшов у Києво-Печерську лавру. Його мелодією заслуховуються відвідувачі. Раз на рік у великодні свята бити в дзвони можуть і звичайні люди.
Чтобы каждый человек имел возможность позвонить, возвестить эту радость. Звонить может не только монах или церковнослужитель, а еще ж и можно и людям, да, позвонить. Может, кто проявляет, самое главное, кто проявляет желание, тот и может звонить. Возвестить эту радость воскресения.
Враження першокласні, чудові, бодрі, ну, трошки навіть внутрішній дух змінюється після того, як подзвониш. Ну, раджу всім спробувати і відчути це на собі.
Хочеться ще позвонити, так, такий день світлий. Просто саме неймовірні враження в цей день.
Пускають на дзвіницю в ці дні й малечу. Ці б'ють у дзвони не вперше.
Мені дуже подобається. Хочу в будущій житті стати, ну, колокольчиком, щоб бити в колоколи. Для мене дуже це добре. А це лише тим, що не гріхи робити, а можна добре робити, бити в колокола.
Нам дуже сильно сподобалось. Ну, як вони так грають, це дуже, дуже гарно.
Да.
Нас тільки що там учили, але ми так собі трохи знаємо.
Аліна Орищин, Олександр Самойлов. Новини на Першому.